У п'ятницю дев'ятнадцятого липня на заході протягом дня буде триматися хмарна погода. Від нічних плюс шістнадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти. На півночі та в центрі хмари на небі спостерігатимуться на території більшості областей. В Сумах та Черкасах цього дня ясно. Нічна температура від плюс вісімнадцяти денна до плюс тридцяти двох. На півдні хмарно з проясненнями. В Криму, за прогнозами синоптиків, пройде дощ від двадцяти трьох до тридцяти семи вище нуля. Похмурий день чекає на мешканців східних областей. У Донецьку синоптики прогнозують грозу від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти восьми. У західних областях у суботу двадцятого липня на небі буде присутня невелика хмарність. Ясно має бути в Тернополі та Хмельницькому. Від нічних плюс п'ятнадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми. У північних та центральних областях переважно ясно. В Житомирі, Чернігові та Вінниці мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс тридцяти одного. На півдні країни хмарно з проясненнями. Лише в Одесі цього дня має бути ясно. Температура повітря від двадцяти трьох до тридцяти п'яти з позначкою плюс. Ясне небо синоптики прогнозують у більшості областей східного регіону. В Луганську та Донецьку в цей день має бути хмарно. Температура повітря вночі від плюс двадцяти одного, вдень до плюс тридцяти чотирьох. На заході в неділю двадцять першого липня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. В Чернівцях пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти дев'яти вдень. Хмарне небо синоптики прогнозують на півночі та в центрі, лише в Чернігові ясно. Найнижча температура вночі плюс п'ятнадцять, найвища вдень плюс тридцять три. У південній частині країни небо буде вкрите хмарами зранку до самого вечора, від двадцяти одного до тридцяти семи градусів тепла. На сході переважно хмарно з проясненнями, в Харкові та Дніпрі має бути ясно, вночі від плюс двадцяти вдень до плюс тридцяти п'яти.